Вітаю! Розбавлю орхідейну тематику, покажу вам декоративно-листяні рослинки, які в мене, ну, якусь частинку з них. Ось така абелія в мене є красуня. Тут посаджені в одному горщику два сорти: варігатний і зелений. Дуже ароматні квіти має, постійно квітне. Квіти мають аромат буску. Так, далі, що вам тут далі показати? Філодендрон Білітай мраморний, пішов у зелень у мене. Зрізала черенок гарний, варігатний по сорту, а низ чомусь зелений. Ну, подивимося, як він. І ще одна у мене ось така є рослинка Syngonium Red Spot Tricolor. Також пішов тільки у рожевий. Він повинен бути триколорний. Порадили мені його зрізати. Подивимося, якщо піде по сорту, залишу, якщо ні, поїде в новий дім до нових господарів. Ось така хоя компакта триколор. Красива рослина, люблю її. Різала багато з неї череночків, дуже полюбляють її. Ось зразу покажу компакту зелену сплеш. Також багато раз різалась ось така рослинка, бачите? Гарна, квітна, люблю хої за цвітіння, за їх аромат чудовий. Ось такий філодендрон гігантеум. Це все, що для себе залишила, низ рослини. Дуже стабільна рослина, не уходить в зелень, класний. Там є ще один череночок. Ось такий у мене є гарний Стендапсус Marble Apple. Яблучко ось таке гарненький. Монстера Альба. Я їх розводжу. Відмінна генетика, дуже гарний вар. Сингоніум Pink Flasked. Ось такий, як би вам його показати ближче. Він такий великий, величезний. Листя, погляньте, які красиві. Сингонів у мене небагато, залишила собі найкращі сорти. Ось така хоя, називається сорт Калістемон.
Арбузна кірочка, да? Як кавунець. Кірочка кавунця. Дуже гарна, декоративне листя таке має. Багато раз обрізалась, просять її в мене завжди. Так, а це хоєчка, зараз вам скажу, Макрофіла альба маргіната. Є ще одна в мене такого сорту, вона там і трошечки по-іншому називається. Тут ось листя зелене, а ободочок кремовий у неї. Череночок собі залишила. Ось такий сингоніум конфеті триколор. Красень. Триколорне листячко має. Ой, а це мій фікус Бенджаміна. Погляньте, яке красиве в нього листя. Кремове, з кремовим баром. Дуже багато раз його черенкувала, різала. Люблять цей сорт. Він довго росте, але дуже гарний. Полюбляю я різдвяники, нові сорти, красиві величезні квіти мають. Монстера Альба, а це ось тайське сузір'я. Залишила собі верхівку. Інші всі рослинки поїхали в нові домівки. Прекрасний сорт. Вона ще так ріжеться красиво, коли і листя в неї здоровенні. Ось такі череночки маю. Ну, такі невеличкі кущики вже, можна так сказати. Хешкіліана, хоєчка хешкіліана, вона дуже гарно загорає на сонечку в такий рожевий, червоний колір. Триколорна. І це також сорт Белла, також загорає дуже гарно на сонечку в рожевий колір. Це альбочка. Невеличкий череночок Yellow Pink Syngonium. Ось такі маю кущики руселії. Бачите, невеличкі кущики, а вже квітне. Згодом покажу вам свою материнську рослину. А це ось Альбо Маргината. Я от вам ось цю рослинку показувала. А це трошки інший сорт, підсорт. На жаль, зараз не пам'ятаю назви точної. Тут сплешик по центру.
Бачите, ось так. І також вона дуже гарно на сонечку в червоно-рожевий такий загорає. Ой, гарна хоя дуже, дуже гарна хоя. Також маю ще невеликий контейнер хоєчок, череночків. Вже практично всі вкоренилися, дуже гарні тут такі сорти маю. Ось такі. Хоя Лакуноза Silver Splash. Красива така. З сірим напиленням хоя розрослася вже в мене, хоч і черенкувала її дуже багато. Ось там заховався різдвяник білосніжний, також новий сорт. Величезні квіти має. Ой, люблю їх. Вони по 2-3 рази на рік квітнуть. Це Матільда Сплеш. Великі квіти має. Ой, вони такі ароматні, ці хої. Так, а тут ось заховалася ще хоя Лінеаріс. Ось така, дивіться, яка красуня. Хоя Локі має аромат мімози. Як я люблю цей аромат. Там фікус каучуконосний. Я йому верхівку зрізала, щоб пишніший був. І наостанок покажу вам руселію, свою материнську рослину. Подивіться, погляньте, яка вона. Руселія. Ось такі коси має. Постійно квітне. Квітне з початку весни до пізньої осені. Такі алі квіточки має. Квіткового вам настрою! Побачимось в нових відео.